Добрий день.
Доброго вечора, шановне панство! Вас вітає перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». Панове, ті двоє, які зараз з'являться на сцені «Вар'яти-шоу», то вони найкультурніші зі всіх вар'ятів. Вони такі культурні, що навіть коли один падав з балкону п'ятого поверху, то ще тако здоровався з бабцями на лавочці під під'їздом. Зустрічайте дует «Вар'яти» Володимир Ковцун і Віталій Тильний.
Шаленими вітрами нас воля несе.
Добрий вечір, друзі! Вас вітає Володимир Ковцун Дует «Вар'яти», місто Тернопіль.
і Віталій Тильний!
Нестандартна ситуація.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me. And now I find you love.
Жіночко, я вам ще раз пояснюю, ви хоч на шпагат сядьте, хоч сальто зробіть. В мене в маршрутці по посвідченню вже є.
Скотина ти!
Що ж, рухаємось далі. Випадок під роддомом. Громадянин Ковцун?
Я!
Ваша новонароджена дитина, будь ласка.
Моє малюсеньке, таке фанюньке, моє таке маленьке, таке фанюсеньке, моє малесеньке, таке фані. А бачите, яке фанюсеньке, моє малесеньке? А бачите, в нього мої очки, бачите?
А вушка, як вашого друга. А носик, як вашого другого друга.
Дякую, друзі, з мене рогань.
Рухаємось далі. Син пізно повертається з дискотеки.
Добрий ранок, мама. Як в тебе справи? Я був з хлопцями на дискотеці, ми випили по 100 грам сочку, не билися, не сварилися, з дівчатами не водилися, нікому не хамили, в ментурі не сиділи, не курили, не нюхали, не бухали, я йду спати.
Так, сину, ти сьогодні взагалі збираєшся на пари йти? Володя!
Добрий ранок, мамо, як в тебе справа? У мене все добре. Я був з хлопцями на дискотеці, ми випили по 100 грам сочку, не билися, не сварилися, з дівчатами не водилися, нікому не хамили, в ментурі не сиділи.
О, так, так, стоп, стоп, стоп! Сину, поясни мені, що це від тебе за запах? І що твої зрачки більші за очі і дивляться тобі всередину, а не на мене? Володя!
Добрий ранок, мамо, як в тебе справи? У мене все добре, я був з хлопцями на дискотеці, випили по 100 грам сочку, не билися, не сварилися, з дівчатами не водилися, нікому не хамили, в ментурі не сиділи.
Так, все, стоп! Стоп, я сказала! Так, закрий очі і доторкнись пальцем до носа. Бігом.
Ей, блін, гребані очі знов спалився.
Володя, тебе не очі спалили. Ти в 10 ранку прийшов до мене на роботу. На 9-й поверх, на башений кран. Злазь і додому. Володя!
Добрий ранок, мамо, як в тебе справи? У мене все добре, ми з хлопцями
Добрий ранок, додому бігом! Зараз покажемо вам номер. Він називається просто «Молодий чоловік приходить домовлятися з самим злим тамадою в Україні». Доброго дня! Наші друзі порадили вас тамадою на весілля.
Стоять, ти як зі мною балакаєш? Що ж не подобається, обернувся, пішов звідти. Стоять! Ти куди пішов? Що, вже не треба женитися чи що?
Та я вже не знаю, чи хочу такого тамаду. Всі тамади веселі, а ви якийсь такий.
Який такий? Який такий? Невеселий чи що? Ти хочеш поржати чи що? Наржи. Ржи, сказав! Ржи, сказав! Смішно?
Смішно.
Ти прикидаєш, що я на весіллі витворяю? Що, де буде весілля?
В ресторані.
В ресторані? А чого не в спортзалі? Я що, через тебе маю собі костюм купляти? Кімоно, борцовки, рукавиці що, викинути маю, чи що? На скільки чоловік?
На 300.
Поцілуй фашиста. Цілуй фашиста, що, придурок чи що? Жінку як звати?
Света.
Света, воно що в тебе, королева того самого чи що? А з собою чого не взяв?
Вона вчиться.
А вона що, не вміє чи що? Не навчив до весілля? А давай розказуй, що там?
Ну я вже не знаю, чи хочу такого тамаду з його...
Все, я вже в тебе тамадую.
Може, маєте якісь конкурси?
Звісно, мої конкурси. Таких конкурсів ніхто не робить, крім мене. Я їх сам по ходу весілля сам придумую собі.
Ага.
Перший конкурс, ну, щоб ти собі поняв, перший конкурс називається конкурс з бітами з кастетами.
Ділю весілля на дві команди. Ну як? Ну, на дві толпи.
Угу.
Одним даю касети, другим даю біти. Виграє та команда, кого забирає швидше швидка. От і виграють. Там дуже весело.
Такого не хочу. Може, є старий конкурс «Голуб-голубка», де всі по парах,
Ніхто не танцює. Є такий конкурс, придурок. З голубом і з голубкою беру двох, пацана і дівку, даю живого голуба і живу голубку. І хто схаває живцем першим голуба або голубку, той виграв. Там дуже смішно, там піром кашляють. Ха-ха-ха.
Відпадає. А може є конкурс там, де з перекачуванням яєць?
Є такий конкурс, є такий конкурс.
Є.
Я сам його проводжу. Ставлю на крісло і перекачую яйця. Виграє той, в кого рвуться голосові зв'язки, або саме голосніше матюкається. Той виграє. Під оплески.
Слухайте, а може є щось колективне для всіх гостей, щоб всі участь приймали?
Є в мене такий останній конкурс, називається конкурс з бультер'єрами.
Є. Ну.
Заходжу в зал і пускаю в зал два бультер'єри.
Ага.
І в мене нема такого. Я буду брати участь в конкурсі. Я в туалет йду. На перекур нема такого. Всі беруть участь в конкурсі. А дуже смішно і рухливо, люди через вікна як коти вискакують. Капець смішно там.
Слухайте, а можете сказати, скільки ви коштуєте?
Безкоштовно.
А чого безкоштовно?
Ти розумієш, після першого конкурсу твої гості мені самі будуть давати гроші, щоб я конкурси не проводив, а я тобі ще відкат дам.
Тоді по рукам. З вами були Володимир Ковцун, дует «Вар'яти», місто Тернопіль!
Віталій Телі!
Панове, наступні двоє варіатів, які зараз з'являться на цій сцені, свого часу працювали ведучими новин Тернопільського державного телебачення. Але їх звідти вигнали, бо один спав з жінкою директора, а другий постійно розказував про це в новинах. Сьогодні вони в нас. Блок новин «Вар'яти-шоу». Віталій Тильний, Юрій Бадзян.
Добрий день, дорогі друзі, вас вітає Юра Бадзян.
І Віталій Тильний.
Новини від «Вар'яти-шоу». Поїхали!
Скандал на ринку нерухомості. Найдорожчим житлом визнали квадратний метр на Личаківському.
Кури справжніх галичан на Пасху несуться зразу крашанками.
Жінки, які люблять дивитися футбол і їздити на рибалку, після сексу відвертаються до стіни і храплять.
Ведмідь взяв берлогу в іпотеку, і тепер він буде смоктати лапу не лише зимою, а й найближчих 25 років.
В усьому світі проходять акції протестів. І чомусь жодної акції про тещу.
В Шотландії кажуть, чим довша спідниця, тим кращий мужик.
Найдорожче за сторінку тексту беруть не перекладачі, а працівники ДАІ.
Зазвичай тенісистки під топіком носять тенісні м'ячі, а дехто шарики для пінг-понгу. І лише наші тенісистки доводять, що Україна – то футбольна держава.
Завдяки гопнікам компанія Nokia збільшила об'єми продаж нових телефонів.
Василько, який з 6 років курив біломор, на пенсії міг помацати свої легені рукою.
Журнал Forbes спільно з журналом «Вартова башта» опублікував список 10 людей, які першими попадуть в Царство Боже.
Віталік Козловський планує записати спільний альбом з Мадонною. Це вже шостий альбом, який Козловський планує записати з Мадонною.
Дюймовочка так нанюхалася пилку, що її пелюстки набухли, а тичинка вимагала запилення.
В першу шлюбну ніч стюардеса робила все можливе. Пристібала ремені, одягала маски, брала керування в свої руки, але Боїнг її чоловіка все падав і падав.
Туалетна вода саме та, саме та, саме звідти.
Якщо порнофільм подивитися ззаду наперед, то буде незрозуміло, як вони після такого ще й цілуються. Те, що у всьому світі вважають передкоматозним станом, у нас називається «що то за господар, що то за свиня».
Ветерани не можуть зрозуміти, в честь якої війни хочуть провести гей-парад. І найголовніше, хто в ній виграв і кого.
В перекладі з португальської «депута» означає шльондра. Тому не варто дивуватися продажністю наших депутатів.
Ну і на завершення народна мудрість. Скільки податківця не годуй, все одно за ним прийдуть і пожежники, і санстанція.
З вами були Юра Бадзян.
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти Шоу. Дякую.
Панове, я не знаю, чи ви помітили, які страшні речі відбуваються навколо нас, але я вже просто всього лякаюся. Ви тільки подивіться: iPhone, iPad, iPad. Ну, якщо далі так піде, то наші діти скоро будуть думати, що айболіт – це гаджет. До речі, наш наступний варіант переконаний, що Айболіт – це ніякий не доктор, а ім'я пса його сусідки в селі Гнилички, що на Тернопільщині. І, в принципі, в тому немає нічого страшного, бо не королівська це справа все знати. Король монологів з Тернополя Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах бачу, на жаль, тебе
Доброго вечора, панство!
тільки у снах. Барви осінніх днів.
Дякую, дякую. Ви знаєте, в житті часом так буває, що от хочеться побути просто самому, щоб ніхто не задовбував ні теща, ні тесть, ні тесть, ні теща, ні тесть з тещою, ні теща з тестем, ні тьоща з тьостем, ну ніхто. От я хочу попасти просто на безлюдний острів. Під ваші бурхливі оплески я вам розкажу монолог, що потрібно і що не потрібно на безлюдному острові. Сигарети. Сигарети на безлюдному острові не потрібні, бо є бамбук. П'ятниця. П'ятниця на безлюдному острові не потрібна, на острові потрібна надувна п'ятниця. Інструктор з виживання потрібний, бо добре підготовлений і тренований інструктор з виживання – це цінне джерело жирів, білків і вуглеводів. Кум. Кум капець який потрібний. Щоб було з ким випити, поговорити. І раз вже нема баби, то вибачайте, куме, але така вже ваша гірка доля. Банка синьої гуаші потрібна, щоб написати на кожній пальмі смерека і почуватися як вдома. Москаль. Москаль потрібен в якості інструктора з виживання, кума і прикраси на смереці. Кредит в доларах. Кредит в доларах – це і є причина вашого перебування на безлюдному острові. Мішок трави. Мішок трави на безлюдному острові не потрібен, бо буде мішок трави, острів перестане бути безлюдним. Горівка. Горівка на безлюдному острові не потрібна, бо нема з ким поговорити, посидіти, поважати, завалити, запити, віддихатися, вставити, піти, ще принести, допити, з'їсти, вдарити, вжарити, пивком шліфанути, а без цього горівка не потрібна.
Геморой. На безлюдному острові геморой не потрібен, але є. Стрінги. Стрінги потрібні в сраці, а на безлюдному острові ви розумієте, що ви в сраці, тому стрінги потрібні. Скелет. Скелет на острові не потрібний, але буде. Віктор Янукович. Віктор Янукович на безлюдному острові мріє багатьох справжніх галичан. Миші. Якщо на безлюдному острові будуть миші, то будуть коти, будуть коти, будуть і пси, будуть пси, приїдуть корейці, перевезуть з собою комунізм, а буде комунізм, то зникнуть і пси, і коти, і миші, а комунізм залишиться. І то все через якихось сраних мишей. Кадило. Кадило на безлюдному острові не поможе. Свідки Єгови. Якщо кожен день на безлюдному острові ходити через парк, то по-любому зустрінете свідків Єгови. Дискотека 90-х. Дискотека 90-х на острові не потрібна, бо позлазяться всі крокодили. Багато віагри. Багато віагри потрібно, щоб з кораблів бачили, що на острові хтось є. Фотографія Анджеліни Джолі. Фотографія Анджеліни Джолі на безлюдному острові потрібна, щоб накривати нею морду самки орангутанга. Індійське кіно. Індійське кіно на острові потрібне, бо після нього з'явиться надія, що десь на острові є ваш брат. І нарешті безлюдний острів. Безлюдний острів потрібний, щоб ти на ньому прожив рік, мало не здичавів, скучив за людьми, потім повернувся до цивілізації і бачив людей всюди, вдома, на роботі, на вулиці, в маршрутці, щоб вони наступали тобі на ноги, штовхали, підрізали, обманювали, кидали, намахували, діставали, і щоб ти крикнув: "Як ви всі задовбали!" І втік на безлюдний острів. Дякую, з вами був Владьо спеціально.
Днів в наших очах бачу, на жаль, тебе.
Зараз на сцені з'являться ті, через кого, дорогі жінки, ваші чоловіки постійно сплять обличчям в салатах, ходять в сауни і пропивають зарплату. Це зло всіх дружин України, тому що вони колеги. Дует "Колеги", місто Львів, Роман Гапачило, Володимир Жогло.
Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Дует колеги місто Львів!
Роман Габачило! Місто Львів!
Чи є в залі мужики, які би хоч раз в житті кидали дівчину, жінку, тьолку, неважно? Підніміть, будь ласка, руку. Є, бачу, є. Мужики, ми всі то робимо однаково. Отож, уявіть собі, хлопець кидає дівчину. Ваші оплески, друзі! Оленка, ми з тобою зустрічаємося вже 3 роки.
Так, Роман.
3 роки. Розумієш? Я тебе недостойний. Ти королева, ти богиня, ти десь отут, розумієш? Я раб, я отут. Я вже завидую твоєму майбутньому чоловіку.
Угу.
Давай залишимося друзями. Одним словом, я тебе кидаю.
Зачекай секундочку. Алло? Алло? Що, бабця в лікарні? Боже! А мене тут хлопець кидає, ну, біда одна не ходить. Угу. А хто там біля бабці є? Нотаріус? Чекай, що там робить нотаріус? А, бабця на мене квартиру переписала.
Оленко, ти знаєш, я думаю, що я би зміг бути.
А ту, що в центрі.
Я можу бути твоїм чоловіком.
Чотирьохкімнатну ту.
Прекрасним чоловіком, я буду любити твою маму.
Слухай, а скільки вона зараз коштує? 350 штук, 350.
Ми поїдемо на море, у нас будуть діти, Ігорчик, Степан.
Ні,
Марічка маленька буде така, о, ходити, Ялта, фотографія, ми, от, всі разом.
ну, бабцю шкода, звісно. Зачекай секундочку, зачекай, Кать, зачекай секундочку, Кать, зачекай секундочку.
Оленка, ти розумієш, чи ні? Ми будемо просто прекрасною парою, неймовірною парою ми будемо з тобою.
Коля, йди нахер. Алло?
Друзі, летимо далі в райвідділку. Ти мені нічого не зробиш, я малолетка.
Ах так, да?
Да. Дядя, не бий!
Не бий?
Дядя, не бий!
З ким ти працюєш?
Сам працюю!
Я тебе питаю, з ким ти працюєш?
Сам працюю! І з Ігорком!
З Єгорком ти працюєш.
З Ігорком працюю!
Як часто працюєш?
По суботах!
По суботах?
Вже понеділок!
Ще понеділок. По суботах і понеділок з Єгорком, так?
Понеділок! Та!
Де взяв інструмент?
Мама купила!
Мама купила.
На базарі купив!
На базарі купив.
Дядя, не бий! Дядя, не бий!
Значить так. Зараз встаєш, ідеш, знімаєш побої. Але якщо ти їх знімеш так, як мені весілля, я тебе вб'ю.
Дядя, не бий!
Я тебе вб'ю, я
Дядя, не бий! Друзі, ви знаєте, дівчата зі Львова дуже амбіційні. Їх вже не цікавить рівень Києва, їх не цікавить рівень Москви, їм подавай Нью-Йорк. Отож, дівчина зі Львова поступає в театральну школу в Нью-Йорку. Ваші оплески, друзі! Добрий день! Я Галя, Галя зі Львова.
О, beautiful Ukrainian girl.
А я Галя, дуже приємно.
Розумієте, завжди мріяла поступити в вашу школу театральної майстерності імені Гойко Мітіча. Оті ваші випускники Джесіка Чорс, Патрік Любіга, Штепано Штупаштирда.
Біга.
Мої кумири! Хочу бути такі, як вони.
Okay, Галя, you know, this is Hollywood. This is Hollywood.
Галя! Галя, дуже приємно, Галя!
This is Hollywood.
Голлівуд!
This is showbiz.
Yes!
You must fuck with me. Understand? Fuck with me. Fuck, fuck, fuck. Just fuck, fuck, fuck.
Вірш! Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди роблять лихо з вами.
Stop, stop, stop.
Я ще можу по інтонації подати.
Stop, stop, Галя. Stop, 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 stop. I said I want to fuck with you. You know, fuck with you. Just suck my dick. Show me your pussy.
Пісня і на тім рушничкові оживи все знайоме до болю.
Stop, stop, stop. Okay. You don't want fuck with me? Okay, okay. Then give me the money. Okay, give me the money. $5,000.
Танець. Тан-тан, та-да-дан, да-да-да-да.
Stop. I said stop.
Вірьовочка, та-да-да-да.
Stop, stop.
Ковирялочка.
Stop.
Та я б ще в хорі танцювала, ну, кажіть, що хочете.
I said, give me the money. $5,000. Okay. Мне нужны деньги.
А, я поняла! Москаль. От ніде не може пробитися українська жінка. Поїхала в Москву поступати. Ви на мені підходите, москалі. Приїхала у Київ поступати. Ви мені підходите, москалі. Приїхала сюди і тут москалі. Кажи чітко, що хочеш. Я на все готова, кажи, що хочеш.
Just go away, okay? Go away. Go home.
Хом, дім.
Apple.
Яблуко.
Sex.
6. Та нащо мені 6? Ставте 5! Я пройшла! Наступний номер присвячується всім чоловікам, фанатам футболу. Уявіть собі, чоловік, фанат «Динамо Київ», і дивиться найважливіший матч сезону «Динамо Шахтар» на кухні, на маленькому телевізорі, де жінка варить їсти. Ваші оплески, друзі!
Ну давай. Давай, Мілевський. Зроби що.
А щоб твоє «Динамо» взяло і програла?
Рот закрий.
Щоб твоє «Динамо» взяло і програла?
Рот закрий, я сказав.
Шахтар мощнее, Шахтар чемпіон!
Рот завали.
Шахта, шахта!
Рот.
Щоб твоє «Динамо» взяло і програла.
Динамо програло.
Так тобі й треба. В хаті палець у палець не дарить, і футбол свій дивиться.
А ти що робиш?
Борщ варю.
А щоб він в тебе скис? Щоб ти його зварила, а він скис. Щоб ти замість солі туди соди сипанула і все в унітаз. Я поняв, я поняв. Це не борщ. Це зілля проти Динамо. А ти ведьма. Це зілля, а ти ведьма.
Ти дебіл.
Ти розумієш, всі жінки України, коли Динамо грають, варять своє зілля. І тому Динамо програє.
А може «Динамо» програє через те, що воно погано грає?
Хто Динамо?
При живому Сьоміну? Не, ти ведьма, а то є зілля, то є зілля.
А ти дебіл!
Я все, ні, я зараз позвоню пацанам, я всім все розкажу. Алло, алло, Андрюха. Андрюха, що твоє робить? Варить? Андрюха! Андрюха, не їж тої фігні. Не їж то зілля проти Динамо. Вони всі відьми. Вони всі варять зілля, і пацанам скажи.
Ти дебіл! Ти дебіл і друзі твої дебіли. Ти розумієш, що Динамо програє через те, що схемка та устарела. Вже ніхто не грає 4-3-3, всі грають 5-3-2. Нападаючий нічого не рішає, все рішає полузащита. Глянь, грає Барса, грає Ліверпуль, а? Кака хто?
Полузащитник, полузащитник, нападаючий.
Роналдіньо хто? Месі хто? Да, ну він красавчик. Ти розумієш, що Динамо програє через те, що схемка та устарела?
Блін, я з мужиком живу.
То я з бабою живу. Їж!
Я не буду, то зілля, ти відьма, я то їсти не буду.
Їж! Я зараз подзвоню.
Дзвони куди хочеш, я не буду то їсти, ти відьма, то зілля.
Алло, алло, Суркіс? Жінка несмачного турбує. Забери того придурка назад в основу, бо його дома криє страшне.
Панове, ви думаєте, що боляче, то коли стукнув по пальцях молотком? А от і ні. Боляче, то чекати на зустріч з нами цілий тиждень. Підіть в запой, і час пролетить непомітно. Наразі все. До зустрічі за тиждень. Це були Вар'яти-шоу!